Добрий день. Добрий день. Добрий день. Можна? Можна присвіти. Агенція знайомств? — Так. А, я хочу чоловіка. Так, ну а. давайте, давайте. Розкажіть трошечки про себе, запишемо анкету. А, значить, я висока, так. струнка. в мене руса коса, в так. мене очі сумні невеселі. Так а... і запишу, знаю українські народні пісні. Так. так. Ага. Скільки вам років? Тридцять. Дев'ять. То у вас все попереду. Освіта. Вища, середня, середня не закінчена. Так як ви кажете, вище, середня, середня, вище, середня, середня. Значить, пету крові і життя. Ви як воду дивитеся. Ні, я на лахи ваші зараз дивлюся. Так, Де працюєте? У ріфлеймі. Так і запишу. Кончена. А, а чого то я кончить? Ні, ні, нічого особистого, я просто в Мері-Кей, все нормально. <світить> Як уявляєте собі свого чоловіка? А, значить, дивіться, я тако стаю собі, тако закриваю очі і тако уявляю. Так, сядьте, сядьте, сядьте. Маєте якесь хобі? А, мала рік тому, так. але вже вилікувалося. <світить> Улюблений одяг. Посірений. Улюблена пісня. 7.40. Ви що, єврейка? Люблю лизатися. Yes. <реш> Улюблена страва часник? Ви як знаєте? Так чути, що очі вилазять, розумієте? <реш> <реш> Улюблений напій. А що пива не чути? Кажуть, часником так чути, що очі вилазять. <реш> ну що ж, анкетку ми заповнили. Чекайте мого дзвінка, я вам позвоню. А коли? Завтра вам свого чоловіка, хай поживе з вами тиждень і пойме, що я не така дурна, як він мені казав.